У Верхньому Вербіжі шукають зниклу електролінію. Про це заявив депутат Коломийської районної ради Михайло М'якущак. Разом із сільським головою знімальна група нашого телеканалу виїжджала на околицю населеного пункту. Далі про це репортаж Богдана Малецького.
Зі слів районного депутата Михайла М'якущака, лінія до цього кутка Верхнього Вербіжа зникла наприкінці 90-х років. Він навіть розповідає, що були свідки демонтажу електроопор. Зараз вже зібрано 17 підписів за відновлення лінії. Вона потрібна для розвитку цієї території, каже обранець.
Йде мова про демонтаж лінії електропередач, які являються інфраструктурою села, району. І є звернення жителів села Верхнього Вербіжа в кількості 16 підписів від 16 господарств. Крім того, ще є по іншій лінії 14 підписів звернення людей, які жаліються на те, що тут колись існував повноцінний трансформатор, лишилися тільки канавки 4 для опорів їхніх. Замість нього був встановлений примітивний трансформатор на 3 кВт, не більше. І ті жителі, вони дуже обурюються. І вони бачили, як приїхала техніка із МРЕМу, підйомний кран, лафет, витягнули стовби, які ведуть по лінії в напрямку будинків, а також був демонтований трансформатор.
Сільський голова Віктор Андрійчук каже, що лінію демонтували ще до його призначення. Зараз в цьому кутку земля роздана під паї, поки будівництва ніхто не веде. Єдиний житловий будинок електрикою забезпечений.
Ця лінія обслуговувала тільки один житловий будинок, якщо брати до уваги, це Коцюбинського 21. Але в майбутньому, може, колись тут хтось буде будуватись і, може би, була і потрібна ця лінія для житлових будинків, для будівництва.
Місцевий землевпорядник Іван Луцак згадує, як у 1998 році він особисто вимірював земельні ділянки для людських паїв, однак вже тоді електричної лінії тут не було.
Навесні 1998 року якраз роздавали це поле, розділювали жителям села під індивідуальні ділянки. Ну, то на той час вже електричних стовбів на полі не було. Це можуть і підтвердити ці люди, які отримали ділянки, бо якби вони були на полі, ми б їх могли використати як межові знаки.
У Коломийському РЕМі також знають про цю ситуацію, однак стверджують, що вже з 80-х років ніякої лінії в кінці вулиці Коцюбинського не було, а відновлювати її немає сенсу, каже начальник організації Богдан Гайтота.
Згідно електронної бази даних, яка у нас існує з 2000 року, І архівних даних, які є у філії з 1980 року, в філії не зареєстровано жодного споживача за даною адресою, і електропостачання до даного житлового будинку не здійснювалося і не здійснюється. І розмови про те, що там існувала лінія, не може бути ніякої. Звичайно, згідно правил приєднання, забудівники зможуть туди провести електропостачання до тих будинків, які будуть там будуватися.
Наразі всі опитані, окрім районного депутата, не бачать доцільності у відновленні лінії електропередачі. Якщо така необхідність з'явиться, сільський війт обов'язково клопотатиме про встановлення електроопор та підведення світла. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».